Далі будемо говорити про приїзд Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, у Київ. І, зокрема, те, що відбувається зараз у Великій Британії. Про це знає наш гість Богдан Цюпин, журналіст із Лондона, вмикається із Сполученого Королівства до нашого прямого ефіру. Його розпитаємо детальніше. Пане Богдане, вітаємо вас і дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Добрий ранок з Лондона.
Дякуємо, що долучилися. Основна тема буде, звісно, санкції, але сьогодні зранку вже ми маємо підтвердження і відео, що прем'єр-міністр Британії приїхав в Україну. Особисто він наживо буде брати участь в коаліції охочих. Чи про це вже писала британська преса? Чи є якісь очікування від коаліції охочих, коли вже лідери країн зберуться в Києві?
Знаєте, перші повідомлення про те, що британський прем'єр-міністр Кір Стармер, до речі, разом з французьким президентом Еммануелем Макроном і польським прем'єр-міністром Дональдом Туском сьогодні зранку прибули до Києва, з'явилися ще учора ввечері, коли вони були в дорозі. Були повідомлення про те, що вони прилетіли до Польщі, а звідти потягом їхали до Києва. Отже, перші повідомлення є, але вони у спеціалізованій, так би мовити, пресі. Тобто це новинні канали у соцмедіях, це перші повідомлення свіжі в електронних засобах масової інформації. Але я так підозрюю, що, наприклад, британське телебачення чи інші провідні ЗМІ, напевне, чекають конкретних заяв якихось чи, можливо, рішень. Ми знаємо, що є наміри оголосити фактично ультиматум Владіміру Путіну, президенту Росії, щоб він нарешті таки погодився на безумовне 30-денне перемир'я як перший крок до переговорів про припинення війни. І я думаю, що як тільки ці заяви, такі заяви з'являться, то очевидно, що це буде провідна новина в усіх чільних заголовках.
У соцмережі X у п'ятницю прем'єр Британії Кір Стармер оголосив про найбільший пакет санкцій проти Росії. За його словами, не можна недооцінювати загрозу, яку Російська Федерація становить для нацбезпеки Британії. Загалом про ці санкції, що зараз говорять у Британії, наскільки вони є справді потужним чинником для того, аби вплинути на Росію?
Йдеться про новий набір санкцій Великої Британії, і, напевне, найбільш вражаючою цифрою є оголошення про занесення 100 нафтових танкерів до санкційного списку. Це означає, що ці судна, які, як стверджує британський уряд, допомагали Росії обходити міжнародні обмеження на продаж нафти, будуть фактично заборонені. Тобто насамперед їх не будуть приймати чи обслуговувати у британських портах. Також фактично вони матимуть проблеми зі страхівкою, якщо вони взагалі застраховані. А це означає, що такі судна з російською нафтою можуть бути затримані і вантаж конфіскований. Тобто фактично йдеться про черговий крок Великої Британії у тому, що західні країни намагаються досягти, обмежуючи чи зменшуючи джерело найбільших прибутків Росії, які значною мірою, очевидно, йдуть на війну. Торгівля нафтою – це ключове джерело валютних надходжень для Росії, і західні країни вже кілька років намагаються це обмежити. Ви, напевне, пам'ятаєте про встановлену країнами групи семи верхню межу на цін на російську нафту. Тобто завдання чи мета західних країн полягає не в тому, щоб повністю перекрити потік російської нафти на світові ринки, тому що це, як кажуть фахівці, могло би загрожувати енергетичною кризою, що зовсім не бажано для світової економіки, але зменшити надходження до російського бюджету і заодно, до речі, знизити ціни на нафту на світовому ринку для споживачів, що, очевидно, вигідно західним клієнтам. Це черговий крок. Наскільки він буде дієвий? Раніше подібні кроки відбувалися у координації зі Сполученими Штатами. У січні, у середині січня ще адміністрація Джозефа Байдена разом з Великою Британією оголосила списки з сотень суден, які були оголошені під санкціями, щоб не дати їм можливості незаконно транспортувати російську нафту. Зараз Британія робить цей крок односторонньо. Йдеться про велику цифру, близько сотні. Тобто це, очевидно, мало би сприйматися серйозно. Є ще один цікавий крок, про який говорять менше, але, можливо, він не менш цікавий і важливий. У межах цих санкцій оголошено про те, що накладено Обмеження заморожено статки п'яти азербайджанських торгівців нафтою, які, як стверджує британська сторона, допомагали Росії торгувати нафтою, обходити міжнародні обмеження. Це п'ять торгівців. Їхня фірма Coral Energy, яка була переіменована на Two Rivers Group, зареєстрована, має офіси у Дубаї і в Сінгапурі. Санкції накладені на них особисто, на цих п'ять осіб. Очевидно, що це сприймається як серйозний сигнал щодо тих людей, які допомагають Росії обходити нафтові санкції.
У нас є ще півтори хвилинки. Ви згадували, що, можливо, сьогодні буде певний ультиматум Росії. Зараз чи обговорюють, що буде і чи можуть ще посилити санкції або якісь інші кроки, якщо росіяни не погодяться на припинення вогню, це довше на 30 днів, адже вже є заява від Пєскова і ABC News про те, що вони погодяться тільки якщо буде припинення постачання зброї від союзників Україні.
Коли йдеться про санкції, то значною мірою їхня ефективність залежить насамперед від колективних дій західних країн. Ми знаємо, що Європейський Союз готує черговий набір санкцій, але ми знаємо також, що Сполучені Штати, ключова держава, коли йдеться про систему міжнародних санкцій, зараз дещо змінила свою позицію, наголоси у міжнародній політиці і намагається відігравати радше роль посередника, наголошуючи на своїй неупередженості. Отже, санкції зараз, якщо говорити про санкції, то йдеться радше про те, щоб підвищити їхню ефективність і принаймні не зменшити, а утримувати на такому рівні, який обмежує чи зменшує надходження для Росії, яка використовує це для війни. Що стосується кроків і ймовірного ультиматуму Росії з черговою вимогою про припинення вогню, знову ж таки, є символізм у тому, що провідні країни Європи це виголосять у Києві, у столиці України, після 8 травня закінчення Другої світової війни у Європі. Знову ж таки, наголос буде на тому, і увага буде на тому, чи Сполучені Штати будуть частиною цього жорсткішого ультиматуму. З того, що ми чули від французького президента Еммануеля Макрона, він натякнув, що Європейські країни в цьому єдині, і в цьому вони погоджуються зі Сполученими Штатами. Чи після цієї заяви, після цього ультиматуму будуть якісь конкретні кроки, і, зокрема, конкретні кроки зі Сполучених Штатів, я думаю, що на це буде звернена зараз найбільша увага.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Богдан Цюпин, журналіст із Лондона, Сполученого Королівства, вмикався до нашого ефіру.